13 лютого в храмі святого Пантелеймона, що у Шевченковому біля Галича на Івано-Франківщині, архієпископ Мечислав Мокшицький, митрополит Львівський, у співслужінні з єпископом-помічником Львівської архідієцезії Едвардом Кавою та єпископом-помічником Івано-Франківської архієпархії Української греко-католицької церкви Миколою Семенишиним відслужив подячну святу Месу за 650 років існування Львівської митрополії латинського обряду. Саме 13 лютого 1375 року папа Григорій XI буллою Debitum pastoralis officii встановив нову митрополію зі столицею у Галичі. Згодом столицю перенесли до Львова. Проте Галич назавжди залишився колискою Львівської архідієцезії та найстаршою з католицьких церковних адміністративних одиниць на території сучасної України. У проповіді архієпископ Мечислав Мокшицький наголосив на важливості саме цього місця у Галичі в історії становлення структур Вселенської католицької церкви на українських землях та наголосив на вдячності Богові і місіонерам, які принесли світло Христової науки про Боже Царство на ці землі. Спільна молитва, в якій взяли участь також представники духовенства всіх деканатів Львівської архідієцезії, місцеві католики обох обрядів, а також очільники органів самоврядування, завершилася урочистим співом «Тебе, Бога, прославляєм» та духовним гімном України «Боже великий єдиний».
Хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Саме до цих слів хочу нав'язати сьогоднішню проповідь. У дорученні, яке Ісус залишив своїм найближчим учням, мова не велася лише про передання науки чи проповідування, а про те, щоб апостоли зробили людей усіх рас і народів учнями Христа, тобто, щоби впровадили їх до школи Ісуса Христа, допомогли у Господі побачити доброго вчителя, щоб долучити їх до спільноти церкви, до спільноти Божого Царства.